Всім привіт! Прийшли ось з Павлом на копанку. Попав такий окунь. Уже хоч перша риба в цій копанці попала на фатку. Втекла тільки що щука така непогана. Не знаю, попробую його відпустити зараз. Хоча я не хочу, сюди хищника не запускаю так. Якщо відживе цей, що був, хай буде.
Сань, щось відійшло там гарне.
Ну, я його так прижав, мабуть, він не відживе, це окунь, то заберу котові. Хищник тут сильно не треба, хай лучше карась розводиться, я його кормлю. Ось такий гарний окунь на ладошку.
На, витягуй фотку.
А ну витягни.
Витягуй ти.
Витягни на камеру. Павло ось боїться, каже, що тяжка фатка, не саме більше.
Давай тобі знімлю витягну.
Тягни, кажу.
Не хочу.
Він витягував, йому попала щука. Вбік так вдарилася, але відпала в копанку, але нічого. Зараз її, мабуть, би відпустив. Це так окунчик, що здох. Заберу, коти є дома, хай їдять. Був би карасик попав, то відпустив. Карасик хай живе. Витягуй. Боїться витягнути ось. Кажу, витягни на камеру. Ось зараз Павло витягне. Ось дивіться, як тягне, не може. Ось кидає, він взагалі не розуміє, як рибу ловити.
Думай, що не понімаю. Щуку злив, но не понімаю.
Зловив щуку, тільки якої немає. Втекла. Побачимо, що далі попаде. Я там прикормив. На карася накидав прикормки купленої на коропа. Але нічого не попало, не знаю, чого він не підходить, може на глибині сидить. Він Павло тягне, видно, як тяжко. Фатка з гіляками, але він не розуміє, що їх треба витягнути.
Я знов так само постою, може що вдариться.
Окунь такий є. Поділю котам там. Непогана така копаночка. Жалко тільки, що не спускається. Всім привіт! Приїхали сьогодні на копанку ось вечором. Перейшов сюди до Павла, так. Дощ вже почався, йде сильний. Вже трохи притих, там вудки, одну змотав, дві ще закинув. Ось Павло теж біжить зразу знімати.
Всім привіт. Ось Сашком приїхав на копан.
Ось Павло взяв одного карася. Такий гарний, кілограма на два.
Ось такого карасика взяв. Десь минут 10 назад.
Він взяв його ще вдень,
200 гривень.
бо я пізніше трохи приїхав, поки поробився там на хазяйстві. А він майже на час раніше посидів, якраз зразу клюнуло. Вода в копанці піднялась, там достку забрав від ставка, скинули, поки чистили, я там мусор, жабуриня різне там.
Зараз буду, мабуть, змотувати цю вудку поки не мабуть, ставлю.
Була вещі, носки, триноги. Ну, карасик такий непоганий. Якби клював, було б дуже непогано його так потягати, такий більше за ладошку, грам на 300, думаю, може потягне.
Свої вудки вон бачу, дві поплавки стоять, все як має бути там. У мене щось не дуже, там одна пліточка попала невелика і пару окунчиків. Як завжди вони там клюють. Вон щось положили, зараз піду гляну. Ось щось так підзатягнули, зараз глянемо. Я думаю, що нічого нема, так може якийсь окунчик чи ще щось. Даже буриня завів. Там зацепилось, ось вудка так гнеться. Зацепився за кушір. Не можна тут покидати надовго, поки відійшов до Павла на 10 хвилин. Там. Риби нема, думаю, вудка ось гнеться аж так, щоб не поламалась. Риби нема, не чувствується ніякої. Зараз виключу на паузу. Ось підходжу до Павла, вже змотав вудки. Дощ трохи затих, потім знов почався. Так. Він взяв ще одного здоровенного карася. Кричав, що на пів кіла. Мабуть, набрехав. Ось один такий. І ось другий. А ось цей другий, такі непогані карасики. Ось якщо нога залоша. 43-й розмір, 42-й десь. Такі карасі непогані.
Кидай воду.
Наш.
Та не повезло.
Та ти ж їх все одно будеш вбивати. Он веде знов карась у нього, затягує. Я вже буду їхати, Павло каже, що буде до ночі, до темноти сидіти. Він на рибу голодний, любить так. Казав уже, що й сітками прибіжить.
Вон Саша теж затягнув клює. Саша прийшов, дивимось.
Ось видно, який Павло мокрий, зацігоканий. Але рибу любить, таке буде сидіти.
Як клює, то буду сидіти.
Він на ставках на людських не був, не ловив, то тут буде вибивати. Його самого сюди не можна пускати, треба бути з ним, а то попаде ще вдруг коробчик зарибок він забере.
Ну, да.
Це ще той бракоша. Зараз підождемо, витягне якогось коропа. Я йому прикормки купив теж такої, як собі, то він вже довольний, радується. Дощ пішов, трактора вертаються там з полів у нас. Ті дискували, ті возять зерно, бо дощі передають на пару днів. Ось не можу закинути такий рибак.
Знімай, знімай.
Вон там трактор поїхав.